Доброго дня всім, я вас вітаю. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу подивитися енергії ретроградного Меркурія. Ви знаєте, що зараз ретроградний Меркурій, це означає, що він не рухається, скажімо, назад, він просто заповільнюється. Це означає, що все, що пов'язано з подорожами, це все, що пов'язано з початком нових справ, у нас вповільнюється. Тому давайте подивимось, що зараз відбувається у вашому житті, які справи потрібно переробити, що треба передивитися. Можливо, хтось зараз з'явиться з минулого, хто скаже: слухай, кохана, давно я не чула тебе, чи не чув. В цей час повертаються ті, кому ви неправильно пояснили, з якою швидкістю він потрібно зникнути з вашого життя. Тому обирайте, як завжди, перший варіант – це в нас гімалайська сіль, другий варіант – кристал горний і такий аметист. Тігра прийшов і сказав, що він буде зі мною, тому зараз будемо з вами креативити. Як завжди, під відео побачите тайм-код, щоб можна було перейти. Було дуже вам вдячна за коментарі. І так, третій варіант у нас буде чекати, другий варіант буде чекати. А перший варіант, я вас вітаю, у вас гімалайська сіль, отримуєте інформацію. Ви всі є різні, тому інформація може бути не для кожного. Якщо ви відчуваєте, що це не ваші вібрації, просто подивіться інший розклад. Або саме цікаве, що ця інформація може програтися у вас через тиждень, через два. І, як завжди, можу вам тільки порадити дивитися розклад у спокої. Перший варіант. Three-eyed Raven. The True Messenger Raven calls you with news. Що у вас там за новості будуть? Faded to suffer. Дивлюся, чи вам буде зручно. Дуже цікаві карти. Ну, для вас будуть новини. Вам ретроградний Меркурій принесе новини, які будуть пов'язані з вами і з вашим звільненням. Це якраз такий момент, ну, Меркурій – це в нас інформація. Інформація, заповільнення, переробка і переосмислення того, що відбувалося. І от перший варіант. Ви зараз переосмислюєте, передумуєте всі ваші процеси, Чому ви страждали? Можливо, ви звернетеся тут до психолога і пропрацьовуєте відносини з мамою і з татом. Тут де дитинство, що відбувалося в вашому дитинстві, ви знов зв'язок з матір'ю, зв'язок з родом. Багато з нас, хто відмовляється від контакту з вашою родиною, багато хто каже, що я ухожу, і це от розбите серце. Наше розбите серце, яке розбили в дитинстві, його дуже важко склеїти, оскільки ми вважаємо, що ми винні. Хтось звинувачує себе у розлученні, хтось звинувачує себе в інших справах. І от зараз вам на ретроградному Меркурії прийде інформація, яка вам допоможе звільнитися. Sundress, do it for you. Подивіться, от вам карти кажуть: слухай, сонечко, купи собі сонячне платтячко, sundress. Це платтячко може бути і не сонячним, але воно має бути тобі до вподоби. В неї тут ще якісь сніжинки падають, да? Але, до речі, подивіться на цю жінку. Взагалі це класний оракул, який називається Believe in your own magic. Повір в свою власну магію. Ви знаєте, що нас завжди змушували, можливо, в дитинстві казати: будь така, як всі інші, оскільки чого ти висовуєшся. Подивіться, яка вона, в неї шкіра з плямами, ви знаєте, ця пігментація. І от вам оракульна карта каже, якщо навіть в тебе є щось, що відрізняє тебе, можливо, в тебе є біль, можливо, ти виглядаєш по-іншому, можливо, в тебе досвід, який тебе розчаровує, який розбиває твоє серце. Подивися і одягни сонячне платтячко. Для вас це може бути не тільки плаття, як в магазині купити, це може бути захист, це може бути розуміння, що от тут нам карта каже fated to suffer, вас звуть для того, щоб ви страждали, або, як сказати, приговорена, так? Fate – це взагалі доля, тобто ваша доля страждати. І от ви зараз розумієте, вам Three-eyed Raven – це значить, один ворон, який має три ока. До речі, він принесе вам інформацію. Взагалі, ворон каже, що це пташка, яка бачить потусторонній світ. Можливо, от зараз вам або треба звернутися до людини, яка допоможе вам бачити не тільки вашу реальність, а бачити інший світ, яка ви є. Для цього вам карти кажуть, вам потрібно Знайти <clears throat> риси ведмедя. Хто такий ведмідь? Він був у сплячці. І от зараз він зимою спав, а влітку, весною, так, він просинається. І от вам зараз кажуть карти: просинайся від того розуміння, що ти приговорена так страждати, до розуміння: я хочу жити, я хочу радіти. Прийшов час для вас вийти з вашої берлоги. Взагалі, ведмедів вже ніхто не боїться, якщо вони виросли. І от вам потрібно рости, вам потрібно просинатися, йти до сонця. Що вам допоможе? Вам допоможе ієрофант. Ієрофант або папа. Можливо, вам потрібно піти до батьків попросити благословіння. Якщо тут ідуть відносини з батьками, то помиріться, поговоріть про те, що вас засмучувало, що вас не подобається. Відносини з батьками – це одна з самих найболючіших тем, які є при роботі з клієнтами, оскільки в дитинстві скільки чую інформацію, що мама казала, щоб я не висовувалась, мама казала, щоб я не вчила цю професію, вона сказала, що я слабка, що я ніколи нічого не доб'юся. Тато не виконував, наприклад, функцію чоловіка в родині, тому що в нас мама була чоловіком. І в дівчат зараз в нашому стані є зовсім інше бачення Всесвіту, бачення ролі чоловіка. Тому попросіть контакту, пробачення, відновлення відносин з вашими батьками. Ієрофант – це може бути також і нове навчання, тобто ви можете відправитись на навчання, яке вам допоможе знайти себе. Ну, чесно скажу, що ці всі семінари на тему, як відчинити чи зачинити гештальти, свою жіночість, краще, на мою думку, працювати з людиною, яка вам допоможе зрозуміти, де вам знайти ваші ресурси і подолати минуле, оскільки та жіночість, вона абсолютно, вибачте, до сраки дверці, якщо у вас немає спокою в душі. Зверніться до вищих сил. Ієрофант – це зв'язок, зв'язок з родом, з мудрістю, з релігією, навчанням. Не хочу сказати, підіть в якусь релігійну групу, але знайдіть для себе релігію. І от вам поради від янголів: Mutter, Vater, Gott, мама, батько і Бог. Примиріться з батьками, зі своїм родом на ретроградному Меркурії для того, щоб потім залишити це за собою і піти вперед, щоб ви могли починати свій розвиток. Подивіться, зверніться, хто може чиститись вогнем. І ви прийдете до свого розуміння, ви прийдете до балансу. Mutter, Vater, Gott. От така була для вас інформація. Перший варіант. Я вам вдячна, будь ласка, Дайте зворотній зв'язок, якщо вам потрібна консультація, то звертайтеся. Тігра лягає спати. Я не знаю, він в мене на анаконду схожий. Да. Сподіваюся, у мене буде місце для розкладу тігра. Другий варіант, <laughs> я вас вітаю, у мене тігра тут відпочиває. Ваш кришталь. Давайте подивимося, що відбувається у вас. Inner power. By your own command, you brought yourself here. At this moment in life you have nothing to fear. Молодці, другий варіант. Ender and Chain, вона була перевернута. Понятно. Далі. Wings. You never needed those wings to fly. Клас. Так, давайте повернемо. Тігра, ти дивися, бо робиш мені конкуренцію. Наступна карта. Ас де Крос. Ну, слухайте, хто молодець, ви молодці. Та-ра-та-ра-та-та-там, тарам-тарам-там-там. Так, другий варіант. Ну, що вам можна сказати? Ціль бачу, прегород нема. Ви на ретроградному Меркурії, по ходу розумієте і позбавляєтесь, в принципі, у вас вже закінчилась трансформація, вас можу поздравити. У вас закінчилась трансформація, у вас якийсь такий певний момент пішов, що ви відкрили для себе себе. От у вас є така внутрішня сила. І ця внутрішня сила вам каже, що в цей момент вам нічого не треба боятися. У вас іде от карта, яка означає Endurance Chains, тобто страждання, вона провернута, ви закінчили, і ви зараз улітаєте. Но у вас тут такий момент, знаєте, інколи нам кажеться, що хтось має зробити нас щасливими. Там буде затемнення, да, буде ретроградний Меркурій, як воно відбудеться, то все. Насправді вам ніхто не потрібен, щоб бути щасливим. Ця карта, вона каже, you never needed those wings to fly. Вам не потрібні були крила для того, щоб літати. Ви можете робити це самі. От вам зараз потрібно повірити просто в те, що ви можете робити все, що завгодно. В цей момент от ви перейшли з тієї фази, коли ви думали, що треба чоловіка, щоб він мене робив щасливою. Треба закінчити зараз B1 курс для того, щоб отримати і тоді. З понеділка буду худати, чи там з неділі залишу курити, пити алкоголь. І ви завжди думали, що вам потрібно якийсь певний момент, і тоді я його дочекаюся, і все відбудеться. Це не так. Вам карти кажуть, що просто зараз вам потрібно зрозуміти, що буде так, як завгодно. Туз Пентаклі – це просто сама краща карта, яка може бути. Він взагалі каже, що якщо ти захочеш, да, це в нас йде перша карта, імпульс є, от у вас іде початок, просто бачите, вам даються блага, ви вже затрансформувалися, ви пропрацювали, хто з психологом, хто сам, хто просто зрозумів, що я закінчуюсь. Тут може бути закінчення відносин, коли ви думали, мені треба чоловік, або там десь діти, або ви думали, мені потрібна робота. Ні, ви вільні, вам потрібна тільки ви. По тузу Пентаклі у вас є нова можливість отримати роботу, познайомитися з людиною. Це фінансові блага, це, можливо, ви зможете зачати дитину. Це блага, які вам даються. Що для цього треба зробити? По-перше, піймати момент і побачити. У вас іде карта Гая, падальщики. Падальщики, в принципі, мені скажете: Лена, що ви мені таке розказуєте? Де там хороша карта? Чим вони займаються? Вони, хто там, волки-санітари ліса, да? А от коршуни, Гая, як воно, господі, перекладається? Ви мене зрозуміли. Вони питаються, в принципі, падалью, але вони зачищають. От ви зараз, да, ви зачищаєте своє життя. У вас повністю йде трансформація, і ви знищуєте оце все гниле, непотрібне, те, що вмерло. Без цієї пташки кіна не буде скрізь. Будуть лежати десь там, згадайте собі Африку, да? Ви бачите, лежить хтось там, не доїли льви якусь зеброчку чи ще щось. От вони їдять падаль. І в даному випадку карта каже вам: позбавтеся від, от до кінця. На ретроградний Меркурій дуже класно позбавлятися, щоб уходило дуже багато того, що вам не потрібно. Що вам треба? Дивіться, у вас два туза. Мозок треба вмикати. По тузу мечей це аналіз, це знов-таки імпульс. Перша карта, вам іде імпульс багатства і імпульс мозку. От вам другий варіант карти кажуть, що вмикай мозок, і тут навіть от луна, сова, мудрість. Хто може займатися медитацією, хто займається диханням і відчистити себе. Вам потрібно прийняти конкретне рішення для того, щоб вже от просто залишити це за межею. Там, коли вже вашого, скажімо, не треба втручання, щоб це перепрацьовувати. Воно просто все вмерло, залишилось, ваша трансформація крута. Може, вам ще треба остання, наприклад, розмова з психологом, коли ви можете звернутися на консультацію і сказати: от зараз в мене відбулися такі-такі процеси, будь ласка, підкажіть, або давайте ми з вами разом Зробимо таке заключення, який урок, що мені треба, щоб закріпити. Ви знаєте, що кожен результат потрібно закріплювати. І от вам оцей результат потрібно завжди закріпити, щоб вам ще хтось отой скальпель розлубив мечом. Любой процес, наприклад, от я на консультаціях, коли хтось до мене приходить, людина окрильона, оскільки людина каже, да, я зрозуміла, Боже, я це все знала, а тут ви мені це прям сказали, ви ж не могли цього знати. І з часом ефект оцей, вау, він зникає, оскільки для того, щоб закріпити, потрібно щось робити. І от вам зараз Янгол каже, зроби крок назад. Тобто проаналізуйте, дивіться, ще однаковий, да, така колір, проаналізуйте, будь ласка, який шлях ви пройшли, чого ви добилися, можливо, коли у вас була ця трансформація, ваші крила чи розуміння себе, ви, як би так сказати, ви йшли до однієї цілі, а знайшли зовсім інше на тому шляху. І вам треба закріпити. Можливо, вам треба пропрацювати пару звичок, ритуалів, афірмацій. Наприклад, просинаєтесь зранку і тримаєте камінчик, який дасть вам енергію. Можливо, ви просинаєтесь зранку і ви говорите собі якусь фразу або хвалите себе. От вам треба закріпити результат, другий варіант. І все буде круто. Я вам дуже вдячна. Будь ласка, напишіть коментар, як вам відграється вібрація, і якщо потрібна консультація, то звертайтеся в приват. Третій варіант. Ви дочекалися. Ой, лишилася карта від другого варіанта. У нас аметист. Ви знаєте, у мене аметистів море. Чого б вам радила? У мене і такий булижник, і ще інші. Але які б вони не були, вони завжди очищують. Тому якщо ви обрали аметист, ви знаєте, що можна інші камінчики чистити, якщо ви ставите його на аметистики. У мене тігрочка тут спить, тому сподіваюся, він не буде нам заважати або допомагати. Trust the universe. Intuition has wandered and led you astray. The timing you own, but the universe is play. Так, чудово. Класна карта. Угу. Ой, у мене нова колода, називається Ілюмінаті. Така прям класна, я її привезла з Мадрида. Хто що приносить? Лена Мадрид. І що ми ж чекаємо? Понятно. Третій варіант. От в даному випадку вам карти кажуть, давайте першу і останню. Trust the universe.
Ще не прийшов час. Тут вам карти кажуть молитися і сприймати інформацію. Те, що ви зараз собі задумали, от у вас в голові якась мисля є, да, на ретроградний Меркурій. Може, ви там вирішили вернутися до когось, якісь відносини вернути, там, не знаю, чоловіка, чи, можливо, ви вирішили помиритися з подругою, ви вирішили для себе знов піти тим самим шляхом, щоб ще попробувати, який він є. Вам карти кажуть, довіряй Всесвіту, ще не час. Вам потрібно спочатку зібрати себе по фрагментам. Вам потрібно розглянути своє життя не як загальну картинку, а як складові. Подивіться, будь ласка, в якій сфері свого життя ви хотіли б зробити протест. Яку сферу життя ви хотіли б повністю змінити, оскільки ви там просто, я б зараз сказала слово негарне, ви там ось так, ви бачите, да? Ну, нема. Ви просто, це може бути і кохання, це може бути, давайте навіть подивимось, я візьму цю колоду, бо бачу, щось у вас прям так все серйозно, третій варіант. Давайте подивимось, що в нас є в цій карті, в десятки мечей. Що там прямо для вас карти кажуть, де у вас повний звіздець, як то кажуть. Ну, тут з фінансами може бути, або може бути з чоловіком. В общем, якщо так розглядати ситуацію, то справа в тому, що це може бути взагалі ситуація, пов'язана з вашим баченням життя. Це може бути і фінанси, оця економія, щоб вам вже надоїло перебиватися з хліба на воду, як то кажуть. І ще, знаєте, це може бути людина фіксована настільки на фінансах, що вона не бачить нічого іншого, вона не бачить цього міста, де можна ті гроші потратити, вона накопичує. От у вас може бути закінчиться період, коли ви займалися накопиченням грошей і, знаєте, як зажаті. А зараз вам потрібно розглянути ваше життя і фрагменти. Де той фрагмент, який відповідає за вашу радість? Гієна взагалі в нас тварина, да? Вона розказує про радість, вона завжди сміється. От вам не вистачає того, щоб ви радували життя і чогось очікували. Вам карти кажуть, що цей процес, в якому ви відбуваєтесь, знаєте, от я просто, в мене такі мурашки зараз ідуть, Ви десь плаваєте, ви не знаєте взагалі, чим зайнятися. У вас от просто людина блукає в темряві і немає світла. І от ви дивитесь, ви дивитесь по принцесі жезлов, що буде там. Ви очікуєте, у вас це вогонь, це емоції, це бажання діяти. Але ви настільки вбиті, скажімо, тією реальністю. Але позитивна новина, ви бачите, що тут сходить сонце. Ви маєте зробити протест, start a revolution, почніть повстання, почніть революцію. Це може бути революція сама з собою, ви до себе ставитесь, це може бути революція до оточення вашого, але вам карти кажуть, на ретроградний Меркурій зараз потрібно змінювати, потрібно відмовлятися чи позбавлятися і дивитися вперед. По гієні, ви знаєте, це в нас така тварина, яка дуже хитра. Вони дуже хитрі, дуже інтелігентні. І от вам зараз карти кажуть, включай мозок. В тебе вже закінчується період, коли ти страждала чи страждав, хто мене дивиться. Як можна зробити революцію? По-перше, вам потрібен аналіз ситуації, того, що відбувається у вашому житті. Де та сфера, яка не дає вам енергії, де та сфера, де ви просто забиті, і працювати над нею. Оскільки вам карти кажуть, що ще не час, треба почути і подивитись навколо. Подивіться, тут написано «Bitte und empfange», тобто молитися і сприймати. Шукайте, шукайте ваш інсайт. Це може бути звернення до людини, яка вам допоможе. Ви можете взагалі оцю революцію провести, наприклад, по такому принципу запитати, де я знаходжуся зараз. Може бути фінанси, може небачення життя і радості. Оцей мужик, в нього запор. Розумієте, він сидить, зажав ті гроші. Мені недавно клієнтка сказала на консультації, каже, знаєте, в мене є подруга, яка розказує, що я урвала. Мене настільки це вразило, от я урвала десь щось. Оце людина, яка уриває і тримає. І от в нього він не живе, він тільки хоче щось уривати. І от вам потрібно зрозуміти, в якій сфері у вас проблеми, які у вас запори, вибачте, і де вам потрібно дивитися на рішення. Знайшли цю сферу, можуть бути фінанси, може бути відносини з кимось. Ви Подумали, шкала від 1 до 10, де ви знаходитесь. Одна – це початок, 10 – це кінець. Ви зараз, наприклад, знаходитесь в цій сфері на 5. І ви хотіли б, для вас оптимальним було бути 7. Що треба зробити, щоб стати, наприклад, на 6? Які дії потрібно зробити? Ну, от вам потрібно протест. Взагалі, це може бути хтось, хто вам допоможе зробити цей протест. Часто це може бути подруга, може ваша сестра або інша жінка, яка дасть вам сили для того, щоб піднятися проти того, що вас блокує і не дає щастя. І по гігієні вчіться сміятися. Аналізуйте своє життя по фрагментам. Цікаво, що коли ми фокус робимо на одному етапі життя, то другий етап життя, він не отримує енергії. Якщо, от, наприклад, взяти, да, там, особисте життя, робота, здоров'я, фінанси, і розділити, зробити таку діаграму, яка сфера, скільки процентів вашої уваги зараз бере. Це може бути також для вас підказка такого аналізу. І шукайте рішення. Червоний чи оранжевий тут колір, так, помаранчевий, він є кольором життя активності, тому будьте активними. І слухайте, бійте, просіть. Ми дуже часто не просимо Всесвіт про допомогу, оскільки або ми не віримо, або у нас нема на це часу, ми страждаємо. От просто попросіть, зараз місяць росте. Попросіть і скажіть, по-перше, подякуйте за те, що у вас є, а по-друге, скажіть, ну, хто там є зверху, чи в кого вірите, любий <laughs> ваш егрегор. Допоможіть, будь ласка, дайте мені якогось інсайта для того, щоб я побачила оце сонце, бачите? А воно буде. Я вам бажаю всього найкращого, третій варіант. І побачимося, як завжди.